Вітаю вас! Ми дивимось другу партію з матчу Василя Михайловича Іванчука проти Магнуса Карлсена, зіграного у п'ятому раунді Кубку світу. Я зараз не вдома, і тому, як показало вчорашнє відео, моя стаціонарна камера на ноутбуці трохи глючить, і тому замість мене сьогодні ви щасливі бачите мого собаку, фотографію моєї собаки, і зараз будемо дивитись партію. Василь Іванчук грає білими фігурами. У вчорашній партії він програв, і для того, щоб поборотися за прохід у наступний раунд, йому потрібно обов'язково перемагати у цій партії, і він починає ходом Е4. Магнус Карлсен відповідає Е5, кінь F3, кінь C6, слон B5, А6, слон А4, кінь F6. Розіграна іспанська партія. Коротка рокіровка слон Е7, її закритий варіант. І це також, як і учора, каталонський початок, один із тих дебютів, який Магнус Карлсен знає дуже добре, тому що він розігрував його на чемпіонаті світу. Білі грають турою на Е1, Б5, слон Б3, коротка рокіровка А4. Білі за допомогою цього ходу хочуть розмінятись на Б5 і відкрити лінію своєї турі, таким чином розвинувши її. Чорні грають тура Б8, відходячи від зв'язки, щоб після взяття-взяття на А8 нічого не підвисало. Розмінюються білі, грають С3, ідея в тому, щоб провести d4, c6 і, власне, d4. Чорні забирають на d4 і проводять d5 у відповідь. Е5, кінь Е4, кінь стає на центральне поле, і білі ходом кінь С3 одразу його виштовхують з цього поля. Кінь атакує і коня на Е4, і також пішака на d5, тому розмінюватись потрібно. Забрали, забрали. Слон F5, слон стає на хорошу діагональ, пішак стає на H3. Хід не те, щоб дуже конкретний, проте абсолютно логічний і корисний в багатьох варіантах, як і хвіртка для короля, так, до речі, як ідея провести G4. Ця ідея, здається, що вона доволі неймовірна, але насправді саме її обриси ми побачимо в цій партії. Ферзь d7 грає чорні для того, щоб з'єднати між собою тури. Білі виводять слона на e3, кінь d8, і в цей момент Василь Михайлович робить найсильніший хід у цій позиції, найсильніший план обирає, грає хід кінь d2. Ідея білих в тому, щоб зіграти f4, саме відхід коня пов'язаний з тим, що він звільняє дорогу пішаку F, і можливо навіть G4, F5, і таким чином насуватися на королівському фланзі. Те, що у них є пішак на E5, дає їм перевагу у просторі і передумови для цієї атаки. Чорні грають b4. Хід, мабуть, не найточніший Магнус Карлсен обирає, хоча ідея, звісно, правильна. Тобто, до того, як білі починають конкретну атаку, чорні створюють контргру на іншому фланзі. Мабуть, у цій позиції c5 призводило до більших проблем для білих і потім, можливо, навіть b4, тому що після ходу b4 білі відповідають c4, після dc слон б'є c4, c6, Ідея ходу в тому, щоб не дати зіграти d5. І ось тут Василь Михайлович грає ферзь а4, по-моєму, це перший хід не в ту сторону. Ідея в тому, що десь захоплюється лінія А, але контроль над цією лінією не дає реальних дивідендів, тому що після ходу тура b7 немає просто полів для вторгнення. Ферзь не може стати ні на А7, на А8 немає сенсу, особливо тому що кінь відійде, тура відкриється і ферзю потрібно відходити. Тому мені здається, що хід ферзь А4 доволі неточний, але ще більшою неточністю виявився наступний хід. Кінь F1, і це вже відхід в сторону від основного плану, який був білих. Досі ідея F4 була присутня як і на попередньому ході, так і зараз. При деяких варіантах мати змогу насувати з G4, мабуть, вже не тоді, коли ферзь на A4, та тим не менше у білих зберігалась перевага за рахунок переваги у просторі. Кінь F1 трохи повільно, і тепер чорні розкручуються. Вони спочатку грають кінь Е6, пішак на D4 під боєм, білі грають кінь G3, слон під боєм, тому пішак поки що не ідея його забирати, слон відходить на G6, тура на D1 захищає цього пішака, то тепер кінь стає на C7. Дві ідеї у цього ходу: по-перше, кінь йде на D5, по-друге, є ідея зіграти тура А8 і якраз відбити відкриту лінію А. Зіграли білі ферзь B3, кінь став на D5, тура А5, білі готують здвоєння тур для того, щоб відкриту лінію А виграти. Та після тура А7, тура А1, тура А8, саме чорні відбивають цю відкриту лінію. І після тура б'є А7, тура б'є А7, тура б'є А7, ферзь б'є А7, уже немає мови про якусь атаку зі сторони білих, і вже чорних певна перевага. Було зіграно кінь Е2, ферзь А3, ферзі розмінюються, після слон С1, ферзь Б3, слон б'є Б3. І тепер у чорних насправді краще, не те, щоб це виграна позиція, проте є деяка перевага за рахунок того, що у ендшпілю їх прохідні пішаки більш віддалені. І вони є, у білих немає прохідних пішаків. Було зіграно ще слон d3, розмінялись конями, c5 побили тут, Е6, король F8, забрали на F7, слон G6. Чорні відігрують пішака на F7, немає білим як його захищати, король F1, слон забирає на F7, слон забирає на F7, король забирає на F7. І у чорних перевага, тому що їх пішак віддалений прохідний, і білим не так просто його виграти. Зіграно король Е2, слон D4 і король D3, і це вже просто помилка. Позиція залишалась перевагою чорному. Василю Михайловичу насправді немає різниці, чи цю партію він програє, чи вона закінчиться в нічию, і в тому, і в тому варіанті у наступний тур проходить Магнус Карлсен, а не він. Але король d3 це, звісно, неточність, тому що просто віддає пішака на f2 без причини. Можна було зіграти слон Е3, про ніякий виграш тут мови не йде, слон відходить з чорних на F6, але цю позицію можна було тримати, тому що там після король d3, пішак b3, Насправді не так просто тримати її за білих, тому що до пішака не можна підійти, на король c4 пішак просто проходить вперед. Якось просто король має стояти на d3 і чекати того моменту, коли сам пішак піде на b2, щоб мати можливість стати на c2. Тобто король білих доволі обмежений у діях, він має стояти на d3, але у чорних немає ніякої ідеї для того, щоб якось посилити свою позицію, тому що їх король ніяк не пройде до пішаків білих. Просто всі поля підходу закриті для нього, ніяк він через цю стінку не проб'ється. Позиція об'єктивно нічийна, хоча насправді з певними труднощами для білих, тому що білим треба бути обережними, щоб цей пішак не пройшов. Але після ходу король d3 віддав пішака на f2, слон d2, слон c5, король c4, слон f8. І тут проблема, тому що забирати пішака на b4 просто програш, тому що після розміну слонів король чорних набагато ближче до пішаків білих, ніж король білих. Король f5, король d3, король f4, король e2, король g3, король f1. І ця позиція після короля h2 точного ходу, ця позиція виграна для білих, тому що після короля f2 g5, король f3, h5, король f2, g4 забрали, забрали. Король має відходити на f1, але після ходу g3 немає куди йому відступати, це програно. Це насправді єдиний варіант. Чорним тут потрібно було у цьому варіанті знайти найточніші ходи, але зрозуміло, що в будь-якому випадку білі ніяким чином не можуть боротися за перемогу. Але було зіграно король d4 замість того, щоб забрати пішака. І це просто програш, тому що у чорних зберігається віддалений пішак, білий король має залишатися в центрі для того, щоб його контролювати. Чорні мають ось цю ідею пройти на g6, ну і далі йти до білих пішаків. І Василь Михайлович розуміє всі невигоди своєї позиції, здається усі позиції, і у наступний тур проходить Магнус Карлсен. У жіночому Кубку світу грає Анна Музичук, і на момент запису відео маємо таку позицію. Коли я починав записувати відео, то позиція була абсолютно рівною. Зараз маємо певний дисбаланс, тому що пішаки на А і Б є змога у чорних утворити прохідного пішака якраз на ферзовому фланзі, тоді як для білих 3 проти 2 на королівському фланзі, це зробити, мабуть, складніше. Я впевнений, що ця позиція досі нічийна, та мені здається, що у чорних трішки активніший король і трішки легше зробити прохідного пішака. Тому за Музичук Анну я у цій позиції абсолютно не переживаю. Скоріше всього, це закінчиться нічиєю. І якщо це закінчиться нічиєю, тому чи пройде вона далі у Кубку світу, буде вирішуватись на тайбрейку, тому що вчорашня партія також закінчилася нічиєю. На сьогодні, власне, все. Дякую вам велике за увагу і до зустрічі. Наступне відео я вже буду записувати в домашніх умовах з камерою. Побачимося.